Шановні, всіх вітаю з незламного українського Харкова. Чуєте, знову тривожний ранок у нас, але треба здавати папір та щось робити. От такі у нас справи. У дворах є свої маленькі недоліки, але усе вирішується дуже швидко.
Обласна військова адміністрація. Відбій повітряної тривоги, Харківська область.
Кожен день прибирають та вивозять сміття. Це є незламний Харків. Підписуйтесь, будь ласка, на мій YouTube. Харків тримається. Тримаюсь, я також.
Мене питали у коментарях, скільки коштує полуниця. Я сьогодні бачив 200 гривень за кілограм, но то була крамниця. Всім тихого дня. Заробив сьогодні 14 гривень, та й хвате на сьогодні.